Всім привіт-привіт! Я думаю, у кожного була така ситуація, коли ви зробили, наприклад, у 2023 році сайт, здали його клієнту, клієнт у 2025 році пише вам: "Привіт, мене тут треба оновити ось цю інформацію, вона зазвичай в футері". І так як це компонент, футер-компонент, і він типу присутній на всіх сторінках. І щоб нам на всі сторінки не бігати, не міняти дату, або типу того, ми як робимо? Ми беремо цей компонент, заходимо в нього, і ось цю дату ми обгортаємо в span, задаємо тут клас, або ID, або клас, або атрибут, без різниці. Я пишу клас current, зараз не то написав, current year, ось він. Потім заходжу в custom код всього нашого сайту. Це можна зробити ось тут, типу ось тут site settings, і там буде знизу custom код, але в мене встановлена фінсвітовська апка в проєкті, і мені не треба кожен раз переходити в меню. Я заходжу в custom код, наприклад, всього налаштування всього нашого сайту. Я тут пишу скрипт, точніше відкриваю, закриваю тег скрипт і вставляю ось такий код. Що тут написано? Ми через document query selector ми, типу, шукаємо наш span, точніше шукаємо селектор з класом current year, тобто наш span. Його текстовий контент ми змінюємо на поточний рік. Ось так. Все дуже просто. Зберігаю, публікую. Зараз публікую тепер сторінку. Так, і якщо я перейду, має бути 2024 рік. Все, тепер у вас не буде клієнт дьоргати по 150 тисяч разів. Хоча, з однієї сторони, якщо він вам щось таке напише, то там буде типа не одна правка, одна, друга, п'ята, десята. Ну, ви на тому грошей заробите. Але можна зробити так, і вас клієнт не буде діставати. Все, всім дякую, дякую за увагу, підписуйтеся, всім па-па.